На Закарпатті викрили угрупування, яке організувало схему незаконного переправлення осіб через кордон. До групи входило подружжя із села Луг та їхній спільник із Косівської Поляни. Вони перевозили чоловіків призовного віку у прикордоння хлібним фургоном, ховали у себе вдома і змушували перепливти річку Тису, щоб потрапити до Румунії. Правоохоронці затримали зловмисників під час спроби переправити 24-річного львів'янина. Вартість послуг – 5 тисяч доларів США. Усім трьом повідомлено про підозру за статтею про незаконне переправлення через держкордон України. Спецоперація відбувалася за участю Мукачівського прикордонного загону, поліції Рахівського району та СБУ. СБУ та Нацполіція викрили 8 нових схем ухиляння від мобілізації в різних районах України. Затримано 14 організаторів, які за гроші допомагали військовослужбовцям уникнути призову або втекти за кордон. На Кіровоградщині гендиректор приватної клініки та посадовець швидкої штампували фіктивні медвисновки, використовуючи реальні дані інших пацієнтів. У Київській області затримано заступника комбата і його водія. Вони за хабарі пропонували переведення на тилові посади. На Черкащині викрили двох жінок, які продавали підроблені довідки про інвалідність у родичів ухилянтів. На Закарпатті та Івано-Франківщині фіксували маршрути втечі через ліси та гори. А на Львівщині місцевий ділок за 8 тисяч доларів обіцяв трансфер до ЄС. Його затримали під час отримання грошей. Усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Львівщині працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження через аварію за участі поліцейського. Нагадаємо, інцидент стався ввечері 25 червня поблизу зупинки села Красів, що на автодорозі Київ-Чоп. За попередньою інформацією, службовий автомобіль, яким керував інспектор поліції, наїхав на 17-річного пішохода. Підліток отримав тілесні ушкодження. Його доправили до Львівської дитячої лікарні «Охматдит». Загрози життю немає. Слідчі ДБР з'ясовують усі обставини ДТП. Якщо вину поліцейського доведуть, йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Підприємливі чоловіки обіцяли без проблем скласти іспит та отримати водійське посвідчення. Так звані послуги надавали за гроші. Так, у Дніпропетровській області поліцейські викрили 5 таких ділків, ще одного у Харкові. Всім тепер загрожує кримінальна відповідальність. За гроші вони обіцяли вплинути на працівників ТСЦ, з якими, зі слів зловмисників, у них дружні стосунки, а тому проблем із складанням іспитів та отриманням водійського посвідчення у їхніх клієнтів не виникатиме. Суми називали різні – від 8 до 10 тисяч гривень. Наприклад, на Харківщині чоловік за 6,5 тисяч гривень обіцяв жінці організувати процес навчання з практичної частини в навчальному закладі без фактичної її присутності.
А успішне складання іспиту у ТСЦ коштувало у чоловіка 10 тисяч гривень. Після успішного проїзду екзаменаційним маршрутом та отримання позитивної оцінки фігурант отримав домовлену суму. Одразу після одержання грошей оперативники Харківського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі поліції Харкова затримали його.